Запропонували ось таку машинку, а саме Geely Emgrand сім. В цілому в непоганому стані, але зі своїми моментами, які далі покажу. Авто має чотири фарбованих деталі, дві з яких зі шпаклівкою. Все інше, пройоми, дах і в цілому кузов в доброму стані, в заводському окрасі. Фарбовано чотири деталі, а саме капот, кришка багажника, пасажирські двері та заднє праве крило. Двері та крило має шпаклівку.
Угу. Стільочок. Виламаний цей у вас. O B D розйом, він ви, виламаний у вас.
Потім перейшли до огляду салону. Салон, правда, має такий собі стан, тому що дуже затасканий, потрібно хімчистити та відновлювати сидіння, кнопки та й тому інше. По комплектації є у нас клімат, да і в принципі все. В ходу авто постійно тягне вправо та є багато посторонніх шумів. Кондиціонер в автомобіля працює, в цілому мотор працює рівненько, при відкритті кришки був невеличкий дим. Працює як на газу, так і на бензині рівно.
Ага, все.
А от з резиною цікавий момент. Спереді резини немає взагалі, і вона вже навіть потріскалась. Ззаді трішки кращий стан, але також резина повністю вбита. Людина їздить на ній кожного дня. Тормозні диски також вбиті повністю. А задній ряд навпаки здивував, тому що він повністю в відмінному стані. Ну, автомобіля також в хорошому стані, ніякої ржавчини, нічого такого немає. Ось такий представник китайського автопрому. Я запропонував людині ціну, яка цікава мені, людина поки що буде думати. Можливо, він з'явиться в продажі, а можливо, ні.